Я знаю, що Бог щось гарне має для мене, і саме найкраще від нього у моєму майбутньому. Я вірю в це. Але те, що я проходжу зараз, це долина смертної тені. Я ніяк не можу сказати, що це зелені пасовища. Тож, коли ти рухаєшся від одного дива до іншого дива, прямо посередині, Ісус не змінився, нічого не змінилося, можуть приходити певні думки, вони як хвилі, і ти начебто все робиш правильно. Ці хлопці зробили все вірно, вони рухались по Слову Божому, але ці хвилі прийшли не через те, що вони щось зробили невірно. І прямо посередині від одного дива до іншого дива можуть приходити думки. Яков каже, якщо ти цьому піддашся, ти можеш потонути. Ці хвилі, сумніви, невіри, депресії, розочарування, все це заповнює тебе як човен, із-за чого ти тонеш. Павло, він каже, треба думати, про що ви думаєте, і не піддаваючись цим хвилям, повернутися до Слова Божого. Про горне думайте, а не про земне.